Ласкаво просимо до Sport Life Academy. Розпочніть свій шлях до здорового життя з нашими різноманітними абонементами. Перша тема – види абонементів. Абонемент у нашому клубі надає вам право користуватись усіма послугами, які ми пропонуємо, відповідно до обраного типу. Придбати його можуть лише клієнти старше вісімнадцяти років. Після покупки у вас буде тридцять днів, щоб активувати свій абонемент. Це ваш перший крок до здорового способу життя. Абонемент – це право користування послугами фітнес-клубу протягом визначеного періоду згідно з обраним типом. Думаю, більшість із вас уже знайомі з цим поняттям, адже багато хто мав досвід відвідування як нашого клубу, так і інших. У нашій компанії придбати абонемент можуть клієнти, яким виповнилося вісімнадцять років. Саме ця особа виступає платником. Це важливо. Продаж абонементу можливий лише повнолітній людині, навіть якщо займатися у клубі можуть особи з будь-якого віку, починаючи від немовлят. Зазначу наперед. Основні абонементи Sport Life – це абонементи річного формату. Тобто клієнт отримує доступ до послуг клубу на дванадцять місяців відповідно до умов, передбачених у його пакеті. тридцять днів на активацію абонементу. Що це означає? Якщо ми говоримо про абонемент річного формату, важливо пояснити клієнту умову активації. Після оформлення абонементу у клієнта є тридцять днів на його активацію. Наприклад, клієнт придбав абонемент сьогодні, але ще не готовий одразу почати тренування, можливо, потрібно придбати форму, підготуватись морально чи фізично. У такому випадку абонемент не починає діяти автоматично. Його дія почнеться з одного з двох моментів. Один – з першого візиту клієнта до клубу. Два – або автоматично через тридцять днів після покупки, якщо клієнт за цей час не прийде. Цю інформацію обов'язково потрібно чітко доносити клієнту при продажу. Важливо, щоб він розумів, є час на підготовку, але після тридцяти днів абонемент активується незалежно від того, чи він почав займатися чи ні. Sport Life пропонує широкий вибір абонементів для фітнесу, які задовольнять будь-які потреби. Відвідуйте клуби в зручний для вас час – ранок, день або вихідні. Обирайте з пакетів «Спорт», «Спорт плюс Пул», «Преміум» чи «Луксенап Спа». Є спеціальні пропозиції для дітей. Абонементи можуть бути локальними або мережевими, що забезпечує гнучкість та доступність для кожного члена сім'ї. Види абонементів. Далі розглянемо, як саме поділяються наші абонементи. Один. За тривалістю абонементи бувають на один місяць, три місяці, на один рік та на два роки. Проте основні та найпопулярніші – це саме річні абонементи. Саме їх ми рекомендуємо клієнтам і фокусуємося на їх продажу. Це вигідно для обох сторін. Клієнт отримує найкращу ціну за тривалу співпрацю, менеджер отримує максимальний бонус у заробітну плату. Два. За часом відвідування повного дня без обмежень з відкриття до закриття. Це основний формат. Ранковий з нуль сім нуль нуль до тринадцять нуль нуль. Клієнт може зайти з сьомої ранку, але до тринадцяти нуль нуль повинен повністю покинути клуб. Денний з дванадцяти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль. Вхід з дванадцяти нуль нуль, вихід до сімнадцяти нуль нуль. Вихідного дня діє лише в суботу та неділю.
Використовується рідко, але варто знати, що такий формат існує. три. За віком клієнта абонементи поділяються на дорослі, дитячі, дорослі абонементи, спорт, спорт плюс пул, преміум, люкс енд спа. Дитячі абонементи. Усі формати, окрім спорт, адаптовані для дітей. Спорт плюс пул Kid, Спорт плюс пул Kid Mini, Преміум Kid. Ми детально розглянемо, що включає кожен із них трохи згодом. чотири. За доступом до клубів існують два типи абонементів – локальний мережевий. Локальний абонемент дає доступ лише до одного обраного клубу. Наприклад, до клубу на Теремках, на Позняках або будь-якого іншого конкретного. Мережевий абонемент надає доступ до всіх клубів SportLife по Україні відповідно до класу обраного абонементу. SportLife пропонує абонементи на будь-який смак, спорт для базових занять, спорт плюс пул з доступом до басейну та преміум для максимального комфорту. Преміум включає лазневий комплекс, преміум тренажерний зал і можливість заморозки абонементу на тридцять днів. Виберіть те, що підходить саме вам, і насолоджуйтесь фітнесом на новому рівні. Переходимо далі до основних абонементів. Перший – це наш базовий абонемент «Спорт». Це мінімальний за наповненням варіант, який включає основні послуги: відвідування тренажерного залу, групові заняття у студіях та промотренування у тренажерному залі. Що таке промотренування? Це ознайомче персональне тренування тривалістю тридцять хвилин із тренером. Клієнт може скористатися ним одразу після оформлення абонемента або в будь-який інший день протягом дії абонемента. Це тренування допомагає клієнтам зорієнтуватися у залі, дізнатися, як користуватися тренажерами або обрати для себе персонального тренера. До абонементу «Спорт» також входять користування роздягальнею, сейфом, доступ до мобільного застосунку. Наступний – це абонемент «Спорт плюс Пул». Він включає все, що є в абонементі «Спорт», плюс вільне відвідування басейну, групові заняття в басейні, акваеробіка, спортивне плавання тощо, промотренування у басейні, також тридцять хвилин. І знову ж таки в комплекті роздягальня, сейф, мобільний застосунок. Наступна категорія – преміум. Цей абонемент включає все з пакету «Спорт плюс Пул», а також додає доступ до лазневого комплексу, фінська, римська, класична парна, заморозку на тридцять днів, актуально лише для річного абонемента, преміум тренажерний зал у клубах, де він є, преміум групові програми, преміум роздягальню. Що таке преміум тренажерний зал? Це окрема зона з найновішими тренажерами, розташованими компактно та зручно, не потрібно ходити по всьому клубу. Там менше людей, що створює комфортну атмосферу для тренувань. Преміум групові програми – це розширений список занять, доступних безкоштовно для власників преміум карт. Для інших абонементів ці програми можуть бути платними, це зазначено у мобільному застосунку. Преміум роздягальня – це комфортніша зона з шафами повного розміру, на відміну від бізнес-формату, де видається лише половинка шафи. Менше людей, більше простору.
Sport Life Lux and Spa пропонує вам найкраще. Відвідуйте преміум тренажерний зал та насолоджуйтесь різноманітними груповими заняттями. Відкрийте для себе розкішний басейн та лазневий комплекс. Заморозка абонементу на тридцять днів та комплект рушників додають зручності. Відчуйте себе особливим у лукс-клубах з халатом. Відкрийте новий рівень комфорту та здоров'я разом з нами. Переходимо до абонементу «Лукс». Це найповніший абонемент, що включає всі послуги нашої мережі без обмежень. У пакет входить тренажерний зал, преміум тренажерний зал, групові програми преміум групові заняття, басейн лазневий комплекс заморозка тридцять днів на рік, комплект рушників, великий і маленький преміум роздягальня халат у клубах формату «Лукс». До речі, у преміум абонементах рушники можна додати за окрему плату або обрати тариф з рушником. А в абонементі «Лукс» комплект рушників уже включено автоматично. Доступ до клубів формату «Лукс» власники абонемента «Лукс» мають ексклюзивний доступ до клубів класу «Люкс», які недоступні для жодного іншого типу картки, навіть преміум. Це три клуби в Києві: Деміївська, Печерськ, ай к'ю Бізнес-центр. Ці клуби з найвищим рівнем комфорту, сучасні інтер'єри, нове обладнання, обмежена кількість відвідувачів, більше простору та спокою, рушники та халати входять у вартість, комфортні преміум роздягальні. Особливо варто звернути увагу на клуб у ай к'ю Бізнес-центрі. Тут є відкритий басейн, тераса з лежаками, бар і групові заняття просто неба. Це чудовий аргумент для підвищення категорії абонемента в літній період. Клієнт не лише тренується, а й може повноцінно відпочити. Ще одна важлива перевага – абонемент «Люкс» мережевий, тобто дає доступ до всіх клубів України, а не лише до одного конкретного. Sport Life пропонує унікальні спортивні абонементи для дітей від трьох до тринадцяти років. Діти можуть насолоджуватися ігровими кімнатами та басейнами для немовлят. Аквагрупові тренування та промотренування допоможуть розвивати навички. Додатково доступні послуги лазневого комплексу, а також можливість заморозки абонементу на тридцять днів. Зробіть здоров'я та розваги частиною дитячого життя з Sport Life. Дитячі абонементи. Повний огляд. Дитячі абонементи поділяються за віковими категоріями. Kid Mini для дітей від нуля до трьох років. Kid для дітей від трьох до чотирнадцяти років. Абонемент Kid Mini нуль-три роки. Може бути в двох варіантах: Спорт плюс пул, Kid Mini, Premium Kid Mini, що входить басейн для немовлят. Дитина може займатися з батьками або з тренером, персональні тренування. Дитячий клуб, ігрова кімната. Для малюків до трьох років, лише з батьками або з додатковим супроводом няні-педагога, за додаткову оплату. Промотренування в басейні з тренером тридцять хвилин. Додатково роздягальня, мобільний додаток, як супутні послуги, абонемент Kid три-чотирнадцять років. Типовий варіант – спорт плюс пул Kid. Також доступний преміум Kid, що входить дитяча кімната. З три років дитину можна залишати під наглядом працівників до трьох годин на день, поки батьки займаються.
Дитячі тренування, О спортивно-ігрові заняття у фітнес-студії, О творчі та розвиваючі заняття в навчальному класі, дитячий басейн О можна відвідувати з батьками або займатися з тренером, О доступні персональні та групові тренування. Аквагрупові заняття О з п'яти-шести років, заняття типу аквабульки, О з семи років, навчання плаванню, групи за віком і рівнем. Промотренування в басейні, тридцять хвилин ознайомчого заняття Premium Kid три-чотирнадцять років. Містить усі послуги абонемента Sport плюс Pool Kid, а також відвідування лазневого комплексу «Заморозка» до тридцяти днів на рік, преміум роздягальня. Усі вікові обмеження, графік занять та тренувань відображаються в застосунку. Чи це допомагає батькам зручно планувати відвідування дитиною клубу? Що важливо пам'ятати, дитячий абонемент оформлюється лише при наявності абонементу хоча б в одного з батьків, і категорії абонементу дитячого і дорослого повинні співпадати. SportLife пропонує гнучкі варіанти оплати для вашої зручності. Ви можете обрати повну оплату або часткову – п'ятдесят один, сорок дев'ять відсотків чи двадцять п'ять відсотків на чотири частини. Також доступні розстрочки через банки Ощадбанк, Приватбанк, Мій банк, Моя країна та О Т П Банк. Незалежно від вашого вибору, ми забезпечимо зручність та доступність для кожного клієнта. Обирайте найкращий варіант для себе та насолоджуйтеся перевагами SportLife. Варіанти оплати абонементу. У нас є три основні варіанти оплати річного абонемента. один. Повна оплата – найпростіший та найшвидший варіант. Оплата всієї суми одразу готівкою або карткою. два. Оплата частинами через банки-партнери. Можливість оформити розстрочку на рік через один із банків. Банки-партнери – Монобанк, Приватбанк, Ощадбанк, ПУМБ, А-банк, О Т П, Банк. Як це працює? Клієнт обирає кількість платежів від трьох до дванадцяти місяців. Банк одразу перераховує повну суму нам, клієнт виплачує банку щомісяця, оформлення відбувається через застосунок банку. три. Часткова оплата від клубу. Цей варіант не потребує банку. Є два підтипи – п'ятдесят один відсоток, сорок дев'ять відсотків. Клієнт оплачує п'ятдесят один відсоток від вартості одразу. Протягом тридцяти днів він має внести решту – сорок дев'ять відсотків. Якщо цього не зробити, абонемент автоматично блокується. Ідеально підходить тим, хто хоче зафіксувати ціну або акцію, але ще не має всієї суми. двадцять п'ять відсотків ікс чотири платежі доступно лише для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Клієнт сплачує лише двадцять п'ять відсотків вартості. Ще три місяці поспіль сплачує по двадцять п'ять відсотків. Якщо не вносить оплату, доступ блокується після оплаченої частини. Вигідна альтернатива для студентів або тих, хто сумнівається щодо покупки абонемента на цілий рік. У порівнянні з помісячними абонементами, двадцять п'ять відсотків за місяць у рамках цієї програми вигідніше, ніж купувати щомісячний або третьмісячний абонемент у мережевому форматі.
SportLife пропонує різноманітні методи оплати для вашої зручності. Використовуйте автокасу для швидких транзакцій, насолоджуйтесь легкістю онлайн-оплати або даруйте здоров'я з нашими подарунковими сертифікатами. Кожен метод розроблений, щоб забезпечити максимальну гнучкість та зручність для наших клієнтів. Обирайте те, що підходить саме вам, і насолоджуйтеся перевагами SportLife. Типи оплати в клубі. У нас є два основних способи, якими клієнт може здійснити оплату за абонемент або додаткові послуги. один. Автокаса. Автокаса – це платіжний термінал біля відділу продажу, аналогічний тим, що використовують для поповнення мобільного чи комуналки. Налаштований спеціально під систему SportLife Manager, вводить код клієнта та номер телефону, обирає спосіб оплати – О, картка, О, готівка. Через автокасу можна сплатити О, абонемент та додаткові послуги клубу два. Онлайн-оплата. Є два основні варіанти. Через банківський застосунок застосовується при оплаті частинами через банки-партнери, Монобанк, Приват тощо. Менеджер формує абонемент у системі, відправляє запит у банківський додаток клієнта. Клієнт підтверджує оплату. І готово. Через посилання на оплату. Зручно для повної оплати або часткових оплат на два чи чотири платежі. Ви формуєте оплату в системі, відправляєте клієнту посилання через Viber, Telegram, WhatsApp. Клієнт оплачує карткою дистанційно. Додатково – подарункові сертифікати. Хоча це не окремий тип оплати, це додатковий інструмент продажу, який можна використовувати як вигоду. Як працює подарунковий сертифікат, наприклад, на чотири тисячі гривень? При оплаті зараховується як п'ять тисяч гривень. Можна запропонувати клієнту, щоб зробити оплату вигіднішою. Доступно лише при покупці абонемента. Окремо сертифікати не пропонуємо.